Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття дуже цікаве. Воно називається «Кімнатні рослини». Кімнатні квіти я люблю, то плещу їх, то поливаю, то з ними тихо розмовляю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Діти, а чи згодні ви з моєю думкою про те, що квіти живі? Так, звичайно, квіти живі. Вони дихають, ростуть, живляться, розмножуються. Малята, ось це нам телефонує лісовичок. Через декілька хвилин він завітає до нас на гостину. Ось стук в двері. Так, малята, піду подивлюся, мабуть, це наш гість до нас завітав. Ну, звичайно ж, це наш лісовичок. Малята, давайте ми з ним привітаємось. Доброго раночку тобі, лісовичок. Ми раді тебе вітати в нас на гостині. То приєднуйся до нас і будемо разом працювати. Лісовичок ходить по групі. Малята, він дуже радий, що у нас на підвіконні дуже багато гарних квітучих квітів. Ось, лісовичок, проходь, і ми тебе познайомимо з нашими квітами та як вони називаються. Ось, наприклад, це синевіра. Біля неї стоїть аспарагус, кімнатний виноград, бегонія, фіалка, папороть, фікус, колеус. Малята, а ви знаєте, які умови потрібні для розвитку та росту рослин? А чи замислювалися ви, чому кімнатні рослини розміщуються на підвіконні ближче до вікна? Кімнатним рослинам для росту потрібно світло.
Чи різниця зовнішній вигляд рослин та чим? У рослин, що стояли в темному місці, листя світлого зеленого кольору, а у рослин, що стоять у груповій кімнаті, листя свіжіше та зеленіше. Нестача світла призводить до того, що листки стоять, стають бліднішими, погано скручуються і сохнуть. Якщо світла вистачає, то рослини мають яскраве забарвлення. Діти, лісовичок хоче звернутися до вас за порадою, адже він забажав створити у себе вдома квіткову крамничку. Друзі подарували йому багато кімнатних рослин. Лісовичок поставив їх на столи і почав кожного дня поливати, розпушувати землю. Але одні рослини росли добре, а інші почали в'янути. У них пожовкло листячко. Лісовичок нічого не міг вдіяти. Він не розуміє, чому це так відбувається. Допоможіть йому, будь ласка, з'ясувати, так, чому так відбувається. Лісовичок, ми з малятами хочемо тобі дати пораду. Ось тіньолюбні, світолюбні рослинки. До тіньолюбних відносять синевір, алоє, традесканція, плющ, бальзамін, лілія, примула, герань, аспарагус. Ці квіти люблять тінь, вони не люблять прямих сонячних променів. Ось тепер і лісовичок знає, яким рослинам потрібно більше світла, а яким менше. Діточки, ось послухайте чудові віршики про квіточки наші улюблені. На вікно поглянь, на вікні герань, хуга на дворі мете, а герань собі цвіте. На віконечку у Ані гарні виросли герані. Цілий рік вони цвітуть, завше радість і в дім несуть. Ось бегонія малята. Квітку цю потрібно знати. Простягла вона листки, вас вітає малюки. Бальзамін – рослина чарівна.
Червоненькими вогниками вона горить, приносить радість всім, дорослим, юним і малим. Це фіалочка маленька, ой, яка вона гарненька, так приємно на вікні усміхається мені. Маляточка, підкажіть мені, будь ласка, які умови для росту і розвитку рослин потрібні? Так, в першу чергу потрібно повітря, світло, вода та ґрунт. У рослини, яка буде стояти у темному місці, листя, нагадуємо, світло зеленого кольору. А у рослини, які вдосталь світла, листя, яке у нас буде свіже та зелене. А нестача світла призводить до того, що листки стають блідими, поганими, скручуються, жовкнуть та опадають. А якщо світла вистачає, то рослинки мають який вигляд? Так, мають дуже яскраве забарвлення. Молодці, мої хороші. Отже, на, згадайте, тіньові квіти, які у нас ми сьогодні з вами знайомились. Сенсевера, традисканція, фікус, плющ і клівія. А світлолюбиві це у нас що? Герань, бальзамін, аспарагус, примула, колеус. Діти, ми вже з вами розмовляли про те, що для росту рослин потрібно повітря, світло, вода та ґрунт. А до якої природи належить повітря, вода, сонце та земля? Так, до неживої. Отже, можна зробити висновок, що жива природа не може існувати без неживої природи. Ось, мої хороші, якщо дитина добре серце має, вона йде у світ доброти, творить в її очах любов і ласка сяють. Така людина сонечком горить. Ось ми з вами і познайомилися сьогодні з нашими чудовими квіточками. На все добре, до побачення.